Сьогодні я пройду популярний міст в Роблокс, там, де мені прийдеться вибирати, що популярніше із картинок. Наприклад, ось. Зараз прогрузиться. Тут чому я вже це проходив колись, тому в дечому написані ці відсотки. Блін, ось я і здох перший раз. Хоп, хоп. Ой! Щось я не помітив. Так. Ось так, ось так, ось так, ось так. Тут оце. Ой! Ой-ой-ой, ми перевірив пароль. Дивіться, тут, блін. Тут іноді замінюються питання. Ну і, в принципі, кожну секунду вони. Блін, щось я. Кожну секунду вони десь замінюються. І да чому? Я не пам'ятаю точний порядок. Так, ось це, ось це. Да блін, щось не грузить. Мій мозок. Так, Амазон, Ксі, ось це, ось це, футбол, boxing. Ну, оце фігня. Ну, він фіговий чел. Ну, норм, ну, нехай буде. Так. А, ну, Кенді Краш, Кахут. Сігма, звісно. Яка ще альфа. Маріо. Оцей чел. Стоп. Ну та. Меседж. Спанч Боб. Робот, да ну. Чого? Окей, все спочатку. Хоп. Зараз вже пройдемо. Так. Ну йой. Я ж майже пройшов вже. Щоб ви розуміли, тут 1000 метрів. О, сюди! Я зміг застрибнути. Щас. Хоп, хоп, хоп. Кенді Краш, Кахут. Том, в сенсі Джері. А, ну да, у мене навіть є стікер з Джері. До речі, його я вигрузив у своєму Viber каналі. Тому можете зайти і подивитись. Ой, якому телеграм-каналі? Viber каналі. Ну, заходьте в Телеграм, а я потім вас з того добавлю в Viber. Все є в описі. IShowSpeed!
Так. Про. Чого? Блін, я знову на роботі провалився, тільки це зрозумів. Так, сюди, сюди. Так. Хоп, хоп. Так. Зараз вже. Оп, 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 оп. Напевно. Так. Так. Так, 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 так. Піца, айфон. Та мемів більше, це несправедливо. Ось зараз теж замінилось трохи ж. Блін, я надіявся, що я залишуся там, на платформі. Хоча б чуть-чуть. О, шо? Блін. Я стрибнув не то. Да блін. Щось я вообще. Окей, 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 окей. Так, тут ось все, напевно. Окей, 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 окей. Так, треба виграти. Ой, в мене лагає. О, відлагало. Сіма, IShowSpeed, Hot, Маріо. Так, ось це, ось це, ось це, ось так. Айфон. Я зрозумів, ось це. Dancing. Сюда. А я не знаю. Давай, ти стрибай. Ні. Так. Зараз їм напишу, щоб вони стрибали, то я один стрибаю. Якщо що, я написав, ну, ви стрибайте. Блін, я знаю, що далі, давайте. А ну-ка, може, вони повірять. Кар. Бі.
Ну. Ну, стрибай. О. Ну да. Та ну, блін. Все спочатку. Вообще Шрек більш популярний. Ну, якщо чесно, я поки що тримаюся на везінні, бо я поганенько пам'ятаю вже. Бо я вже поки проходив, я забувся. Так, Джері, Сігма, IShowSpeed, Хот. Тут дещо змінилося. Оце. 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 Так, Спанч Боб. Ну да, він популярніший, ніж Скубіду, це логічно. Піца, айфон. Ну, історія іграшок. NP... А чому MC хуже, ніж NPC? Так. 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 Ага. Ну, все. Блін. Я на тому самому місці обвалився. Не знаю чому, але мені чомусь здається, що він ліпше. Так. Я не розумію, як це вообще запам'ятовую, якщо. Блін. Не запам'ятовую. Я на уроці все погано запам'ятовую. Тут імбово. Ну, більшість запам'ятовую. Так. Хоп. Джері, звісно. Сігма, звісно. IShowSpeed, Хот, Маріо, Андрей ТТ, Джастін Бібер. Ну, сюди, сюди. Це iPhone, історія іграшок, Dancing, Тор. Блін, це не то запитання, там, де треба було. А, я щас здохну. Скільки то ще проходити? <laughs> Ну я залишився, чого я не вижив. Мій позитив пропав. Я обиделась. Не, ну реально, чого? Чого воно під мене не підстраюється? Так, мені потрібно.
Нормально це пройти. Бо поки що я якось не дуже проходжу. Так, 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 так. Айфон, угу. Сюда, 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 сюда. І містер Біст. Сюда я прийшов, я тут ніколи ще не був. До речі, напишіть, що ліпше. Я потім цей віддільний YouTube Short зроблю, щоб ви відповіли. Блін, а я не побачив. Хе-хе-хе, я побачив. Вообще фламінго. Сюда, TikTok, звісно. Сюда. Я тупо не знаю. Ну ні, ну я ж. Все спочатку, ні, ну ви розумієте. Тупо все спочатку. Так. Я вже підходжу близько вже до того, щоб. Блін, мені треба пройти 1000 метрів, а я зі складнощами проходжу 200 метрів. Так. Біч. Меседж. Спанч Боб. Динозавр. Маріо. О, піца. Айфон. Історія іграшок. Dancing. Танос. NPC. Нікі Елон Маск. Фу. Роналдо, Running, The Rock, ну, скала. Містер Біст, цей, Техноблейд, Брукхевен, Спанч Боб, Фламінго, Тікток, Нінджа, Лє. Йо-моє, мені все спочатку проходити. Та ну. Ні, ну як я так провалився? Там же було прям. Йо-моє. Окей. Ну я ж там валяюся. Чому? До речі, я це один раз вже. Чому собаки ліпше, ніж коти? Коти ліпше, в мене у самого кіт. І ліпше знаю.
Кевін Дурант. Дурант? World Cup. Футбол. Boxing. Ілон Маск. Фу. Луїджі. KFC. Ну, фільми. Король. Ну, кросівки, я не знаю. Напевно, це кросівки. One Piece. Superhero. Candy Crush. Kahoot. Джеррі, Сігма, IShowSpeed, Hot, Маріо, Андрей, ну, Андрей ТТ, коротше, Джастін Бібер, Біч, Меседж, Спанч Боб, Динозавр, Маріо, Піца, Айфон, Історія іграшок, Dancing, Танос, NPC, Мікі Мінадж, Ілон Маск, Роналдо, Running, The Rock, Містер Біст, Техноблейд, Брукхевен, Спанч Боб, Фламінго, Тікток, Нінджа, Плейдог, Джонні Депп. Ну, вообще, да, Дорс. Роналдо. Я думаю, тут буде Данкін Данатс. А, ні, Starbucks. Піца. П'єв. Я не знаю, як це навіть читається. Roblox. Ну, це ліпше, ніж Лего, бо це відеогра. Chocolate. Ну да, ваніла, це фігня. Ну добре, може і не фігня, але мені вона не подобається. <laughs> Окей. Найк, Найк. Сюда. Google. Звісно ж, Google. Кенді. Ну, а ще Біц ліпше. Шо? Як воно стоїть тупо в повітрі? У мене таке в минулому ролику теж було. А, чи стоп. Ну, коротше, може і не було, я не пам'ятаю. Ну. Аірпоци, Том і Джері, Іст, Джо. Фу, я чуть не стрибнув на Джо Реган. Ютуб, звісно, ліпше, ніж Фейсбук. Роблокс, ну, Ніч, Марвел, Аріана, Твіттер, Світ, Скінні. Та ну! І вау. Я до 500 метрів дійшов. Мені тепер все заново проходити.
Окей, World Cup. Ой, футбол, boxing, Ілон Маск, фу, Луїджі, KFC, movie, ну, в сенсі фільми, король, щось, ну, кросівки, One Piece, я не знаю, як це перекладається, супергерой, Candy Crush, Kahoot, Джері, Сігма, IShowSpeed, Hot, Маріо, Андрей Тате, Джастін Бібер, Beach, Messages, Спанч Боб, Динозавр, Маріо. Ну, ё-моё, ёк-макарёк. Як так сталося? Футбол, boxing, Ілон Маск, фу, Луїджі, KFC, фільми, король, кросівки, One Piece, супергерой, супергерой. Бог ти мій, як це звучить? Candy Crush, Kahoot, Джері, Сігма, IShowSpeed, Hot, Маріо, Андрій Тате, Джастін Бібер, Beach, Messages, оце. Да ну! Все, я заспокоївся. Тепер можу продовжувати відео. Найт. Ой! Треба ще хвилину. Фух. Головне не здохти. Ілон Маск, фу, Луїджі, KFC. Ну, Dog, MacBook. Я не знаю, як це читається. Вообще це читається як Фінес. Dodge, Nice, Amazon, KFC. KFC. Бог ти мій, я чуть не прочитав як KFC. Кевін Дурант, World Cup. Ой, футбол, boxing, Ілон Маск, фу, Луїджі, KFC. Та ну, чому? Чому? Чо ми? У, я такий не. О. Все, мені вже надоїло читати, в мене вже горло чуть-чуть побалює. Тому без озвучки проходимо. Сігма, IShowSpeed.
О, я сюди вже дійшов. Як круто. Я дійшов до цього моменту. Ура! Я тут трохи попроходив без того. І фігово попроходив. Так. Ні, ну я геній. Так, ось це. Окей. А! О, до речі. Хоча б щось порадило. Дивіться. Ставте лайки, підписуйтесь. І ставте дуже багато лайків, якщо хочете, щоб ця. Ну, такі штуки, там, де я мучусь, продовжувались. Мені одночасно і не хочеться, і хочеться, щоб ви ставили лайки. А, і, до речі, в наступному відео я зроблю YouTube Shorts по цьому всьому. І ви зможете вибрати будь-якого персонажа, за якого я буду грати. Тільки це буде у Viber каналі. Ой. Ставте лайки. Ну, а на цьому всім па-па.